Добрий день, шановні читачі-глядачі. Прийміть щирі вітання з міста Чернівці. Саме тут наразі відбувається другий міжнародний фестиваль поезії «Meridian Czernowitz». За словами організаторів, головною метою цього фестивалю є повернути Чернівці на культурну мапу світу. Коли опиняєшся в цьому дивовижному місті, стає незрозумілим, як воно могло зникнути з культурної мапи. Що ж, місцевим мешканцям краще знати. Хоча в ці дні здається, що місцевих тут набагато менше, ніж людей, що приїхали. Приїхали з різних країн світу і з різних куточків нашої країни спеціально, щоб послухати поезію. Ми намагатимемося познайомити вас з великою кількістю цих людей. З 2 по 4 вересня на чернівецьких вулицях, окрім української та російської, можна було почути німецьку, французьку, румунську, польську, чеську та інші мови. Поети з десятка країн представляли свою творчість українській публіці, яка, а це буває нечасто, відчувала себе у вирі культурного життя світу. В тому числі і завдяки чудовим вітчизняним поетам, що виступали і презентували свої книги на Meridian Czernowitz. Враження у гостей нашої знімальної групи в тому числі аж забагато, тож краще навести в спогадах лад і почати спочатку, тобто з відкриття фестивалю. Офіційна частина була короткою. Окрім організаторів феста, своє слово промовив і голова міста. До речі, влада долучилася до проведення заходів не тільки на словах, надаючи гарний приклад іншим містам країни. Неофіційна частина церемонії відкриття складалася не з фуршету, а з презентації країн і поетів-учасників. І тут вже глядачі, небайдужі до слова та мови, отримали справжню гурманську насолоду. Спробуйте і ви трохи цієї витонченої страви.
Gdybyś pisał na chwałę Boga, a nie swoją, miałbyś też sukces finansowy. Mówi, nie przeczytawszy żadnego mojego wiersza.
1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 2, 3, 4, 3, 4, 5, 4, 5, 6, 7, 8 und 9, 8, 9 und 10, 9, 10 und 11, 9, 10 und 11, 10, 11, 1.
Дочекаємось вечора, доки зійдеться більше зелені, і промені світла візьмуть нас попід коліна й пахви, повільно підіймаючи.
І те, що шемрало в темряві, заговорить. Стара шопа під почорнілим гонтом буде посольством мудреців, що варять сир для дитини. Легкі, визволені від дрібних бажань перед обличчям того, хто достойний вічної слави. Ляжемо спати між овець, щоб уранці повернути в бік дому.
Acum e frumoasă în fiecare zi, când navighez cu toate simțurile pe pliurile lăsate. Și mă bucur că ziua nu a sosit încă. Ce bine e că soția mea e la fel de frumoasă ca femeile aievea.
Геть сумніви. Читач, він не боїться. Читач, він любить гостре лезло бритви. Зі мною разом він би смерть прийняв тут, коло лямпи, від розриву горла. Я помиляюсь? Мабуть, не минути ні власних помилок, ані прозрінь. Навіщо ніяковість? Те маленьке місто мене в дитинстві несмаку навчило. Лиш там, де патос, тільки там краса. Мистецтво, де двобій життя і смерти.
So entspringen die Worte, die vom Schmerze künden, wie aus der Retorte. Meine Toten verschwinden, doch mag ich noch finden beim Besilben die Borke.
אינני מכירה אדמה אחרת מלבד המים שבטורקיז מטביעים ראשי בזרועך, והלוויתן שוחה בבשרי, והייתי בשר מבשרך, והיינו עץ שתול על פלגי מים סוערים, אהובי, הנרות דולקים בערב שבת.
Перед тим, як не спиться, загадаєш бажання наосліп, поцілуєш чужі повіки, забудеш на мить про поспіх, закриєш очі, відчуєш холод, уявиш план дій на завтра і замість пірнути у морок розкинеш відьмацькі карти.
Am crezut atunci că a cules ceva cu degetele. Am alergat acasă. M-am oprit în fața oglinzii. N-aveam nimic de luat, nici de pe frunte, nici de pe tricoul cu care eram îmbrăcat.
Коли говорити до тебе, коли просто і легко приходити, вчитися дякувати, вчитися знати себе від найбільшої до найменшої тіні, від найтихішого до найяснішого світла, ставати прозорим, довіряти і довірятися. Знаєш, тоді вже тут мені часом здається, що можна, безборонно взявшись за руки, не втративши тіла, бачити рай.
Si Dieu existait dans la salle obscure de la synagogue, ou du temple, ou de l'église, s'il balayait le monde de son souffle, comme le vent qui annonce l'hiver ce soir, peut-être qu'on ferait de la lumière, peut-être qu'on calfeutrerait les fenêtres, qu'on porterait les mains aux oreilles pour ne pas l'entendre passer.
Така тепер
Між нами різниця. Клади сигарету мені до рота, смерть, вона як оця провідниця. Для неї це просто чесна робота. Довгі дні, випадкові дати, все, що ти встиг запам'ятати, все, що побачити довелося, живе по смерті, ніби волосся. Поговори зі мною, братка, палений найк, стара арафатка, ніч пливе, сутінь хитається, повітря вдихається, видихається.
Що, на вашу думку, є найцікавішим заходом цього фестивалю?
Послухати виступи іноземних авторів, тому що українських авторів я добре знаю, і багатьох з них там, скажімо, запрошував до якихось проєктів на свої фестивалі, і більш-менш їх всіх читаю, знаю, слідкую. А от, власне, іноземна програма тут дуже цікава.
Вам цікаво слухати їх саме їхньою мовою, мовою оригіналу, чи все ж таки?
Та не обов'язково. Ну, ні, звичайно, цікаво чути це і німецькою, чи польською мовою, і за перекладами слідкувати, тому що ти одразу от ловиш ці нюанси, наскільки добре чи погано перекладено.
Тобто ви кажете зараз про мови, які ви знаєте. Наскільки вам цікаво чути вірші мовою, яку ви не розумієте? В чому тут сенс?
Ну, не цікаво, <laughs> не цікаво, да.
Чому не цікаво? Тобто ритм, якась музика, слова, ні?
Ну, насправді, да. Ні, є, звичайно, да, звичайно, музика звучання та музика мови, все це теж важливо, цікаво, особливо, якщо поет добре читає. Але, ну, безперечно, набагато цікавіше, коли ти розумієш мову. Але, ну, тим не менше, наскільки я розумію, тут організатори підготували переклади всіх поетів. Якщо хтось справді цікавиться поезією, то він зрозуміє, про що йдеться. Коли минулого року приїхав на перший фестиваль, був так приємно вражений, і як це зроблено, як це організовано, яка підтримка з боку влади, яка, власне, зацікавленість волонтерів, які все це роблять. І, одним словом, це зроблено професійно, фахово, якісно, так ніби це, скажімо, не поетичний фестиваль, а якийсь економічний форум, в хорошому <laughs> сенсі цього слова. От, і тому, коли вони мене запросили, власне, організатори минулого року приїхати на цьогорічний фестиваль, я відразу погодився. І коли вони запросили до оргкомітету, то теж погодився.
Якість організації Meridian Czernowitz дійсно вразила. Три десятки різноманітних заходів за три фестивальних дні відбулися точно за планом, що не завадило творчій атмосфері, яка нібито не дуже тяжіє до дисципліни. В Чернівцях з'ясувалося, що одне одному зовсім не заважає. Навпаки, чітка продуманість всіх імпрез, часу та місця їх проведення дала змогу отримати насолоду від поезії без метушні й напрягів, що є характерними для більш масштабних чи менш грамотно влаштованих фестивалів. Дякувати за це треба, звичайно, оргкомітету Meridian Czernowitz. Розкажіть, будь ласка, як з'явилася ідея, чому ви вирішили це звалити на свої плечі, як все це починалося рік тому? Чи коли воно почалося, власне?
Перший фестиваль я готував <clears throat> 2,5 роки. Я ще був успішним буковинським бізнесменом.
і займався постачанням кондиціонерів до інтер'єру будинків. Сталася криза. У мене був час замислитись, подумати, чому я саме в Чернівцях. Я зрозумів, що живу в місті, де вже 300 років пишуть вірші різними мовами. І я став прислуховуватись, придивлятись, принюхуватись до книжок старих і нових. І, ви знаєте, мабуть, це був позов крові, тому що мій дід був редактором однієї з чернівецьких газет і сам писав вірші. Мій прадід був одеським літератором та вивчав історію одеських синагог. Дядя Ігор Померанцев почав писати вірші в Чернівцях і так і залишився чернівецьким поетом, хоча давно проживає у Лондоні. Може, моя місія це зробити так, щоб Чернівці знову заговорили поетичним словом на різних мовах. Зараз я займаюся теж постачанням клімату, але клімату не будівельного, а клімату поетичного, тому що поезія – це і є інтер'єр Чернівців.
Окрім класичних поетичних читань різними мовами з перекладами та без, які, незважаючи на свою класичність і позірну простоту, збирали чимало шанувальників, на фестивалі проходило багато менш традиційних заходів. Meridian Czernowitz демонстрував синтетичні події, які здатні закріпити поезію в контексті сучасного мистецтва. Поєднання поезії з фотографією демонстрували на презентації книги Ірини Вікірчак і Мілени Фендайс, де тексти і фото є нерозривними частинами тіла книги. Можливості поєднання віршів з відео вразило присутніх на вечірці відеопоезії, влаштованій всесвітньо відомим Poetry Film Festival «Цебра». На театральну сцену поезію вивели двічі. Російська формація The Postman of Nobel влаштувала музично-поетичний медіаспектакль за поезією Джима Моррісона, а українсько-угорська незалежна театральна лабораторія поставила виставу за поезією Ігоря Померанцева «КГБ та інші вірші» в дуже незвичайному антуражі недобудованого басейна. Звичайно, поєднували поезію із музикою. Сергій Жадан читав свої тексти у супроводі харківського гурту «Собаки в космосі», демонструючи дивний феномен. Зазвичай музика робить вірші більш популярними, а в цьому випадку було навпаки. Коли Сергій залишив музикантів для їхнього власного виступу, публіка майже втратила інтерес до того, що відбувається на сцені. Така вже харизма поета.
І кожен із них хотів би стати колись нормальним боксером. Так, щоб підписати контракт на бої у Штатах, так, щоб завалити пару кубинців і стати зрештою мільйонером, просаджуючи гонорари на ігрових автоматах. Кожен хотів би стати колись чемпіоном, щоб всі ці придурки знімали собі на мобіли твоє нагородження, щоби потім щомісяця переводити кошти в дитячі притулки, ніколи не забуваючи про соціальне походження.
Юрій Андрухович зібрав аншлаг на виступі з гуртом «Карбідо», який в рамках Meridian Czernowitz влаштувала агенція подій «Артполе». Публіка була буквально загіпнотизована цим сплавом музики, поезії і віджеїнгу. Детально про цей концерт в одній з наступних програм «Нова літера». А поки що про те, як література використовує інтернет та соціальні мережі задля власної популяризації.
Агенція «Артполе», яка з нами разом працює, просила переказати, по-перше, що вже створена на Фейсбуці сторінка, присвячена цій книжці. Раз на тиждень там з'являтиметься гра. Ну, тобто гра буде всі ці 11 тижнів, гра пов'язана з книжкою. Це буде виглядати так, що ми будемо спільними зусиллями вибирати із текстів цієї книжки якусь цитату, більш-менш таку розгорнуту, і будемо раз на тиждень викладати цю цитату на тій сторінці на Фейсбуці. Читачі і відвідувачі запрошуються вгадувати, про яке місто йдеться. Переможці, ті, які будуть вгадувати і будуть вгадувати правильно, або, скажімо, не будуть вгадувати, але їхні відповіді будуть якісь дуже цікаві і особливі, отримають в подарунок запрошення на презентацію 11.11.2011.
Намагання розповісти хоча б в двох словах про все, що відбувалося тими днями в Чернівцях, було безнадійною справою з самого початку. Тож наступного тижня чекайте на продовження нашого забарвленого емоціями звіту про фестиваль «Meridian Czernowitz».
Шалена зірка непостійна, стійно падаєш куди ти. А в серці друга зірка схожа під копірку лина до ті. Я її схоплю, бо я тебе люблю, люблю постійно ти, як дим. Я перетворю ністю на мою серенаду тобі.